По хорошій ціні є е, Huawei P двадцять Lite в наявності, телефон Б У, ціна дві тисячі, є відбиток пальця, також присутній N F C, е, Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять, непоганий по стану, повністю робочий, перевірений смартфон. Легкі-легкі потертості якісь присутні, звичайно, але не суттєві. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю працює швиденько, досить добре. Так, про телефон P двадцять Lite, дев'ятий Android, встановлений чотири гігабайти оперативної пам'яті та пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Ось такий варіант, покажу ще камеру зараз. Так, далі, пізніше. Е, ось, ну, камера доволі непогана, як для такого смартфону. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення або телеграм-канал, ссылка в шапці профілю та інстаграм. Кому де зручніше, приймаємо скрізь замовлення, в комплекті до телефону йде Type-C е, шнурочок та сам телефон. Відправляю по мінімальній предоплаті у двісті гривень.